Вітаю всіх на своєму каналі. Зроблено ще одне замовлення, яке буде завтра відправлене. Замовлення на експорт. Звернувся до мене чоловік з проханням виготовити матрицю і виготовити ролики. Отримавши, отримавши декілька відео від замовника про його гранулятор, про конструкцію його гранулятора, е, я запропонував не робити не матриці, не робити туди не роликів. Чому? Тому що сама конструкція, вона вже вмерла. Конструкція вмерла. В якому плані? Шліцевої частини на е, валу основному немає. Е, ну, звісно, що там матриця вже, матриця вже вмерла повністю, ролики ще візуально могли б жити. Е, тим не менше, поки не побачивши, не побачив е, відео про, е, про вал, про втулка там є на валу, яка е, стоїть, і скорше за все вона є втулка заодно виготовлена з викидним диском. Він її не зміг навіть зняти. Плюс до того є закернення на валу в зоні посадки підшипників. Плюс до того шліцевої частини, ще раз повторюсь, на валу на основному вже немає. Фактично вже немає. Гранулятор був з рухомою матрицею, одинадцять кіловат мотор навпряму. Може, можете приблизно порахувати, якщо оберти мотора були півтори тисячі і навпряму приблизно через москвичовський редуктор, ну, один до чотирьох співвідношення передаточного числа. І можете порахувати, які були оберти на матриці. Ну от, зробив я, зробив я голову, зробив я матрицю роликів, повністю голову двохсот міліметрового гранулятора. Також було виготовлено е, шківи. Оскільки людина вже має е, гранулятор півтори тисячі обертів, навпряму е, навіть для рухомої матриці, хоча вона і не боїться обертів, е, це завеликі оберти.
Зроблений шків на його редуктор і зроблений шків на його електродвигун. З правильним співвідношенням для того, щоб коли оця голова встане на його редуктор, переробить людина раму, поставити, поставить два шківа і будуть оптимальні оберти на роликах. Для чого це відео? Для чого це відео? Для того, що, щоб ви зрозуміли, що в деяких випадках краще зробити нове і нове повністю зробити, ніж, ніж, ніж лікувати старе і готувати його як тамагочі новими матрицями, новими роликами. Ну, зробив би я туди матрицю, зробив би я туди ролики. Наступне, що вмерло, це вал основний. По-перше, що там уже, ще раз повторюю, шліцової нема взагалі. І є накернення в зоні посадки підшипників. Зробив матрицю, зробив ролики, потім зробив туди вал. Невідомо ще в якому стані там сам корпус. Ну і все. Розумієте? Ліпше зробити раз, нове і насолоджуватись його роботою. Далі прошу подивитися відео, яке я отримав від замовника про його конструкцію. І там ви зможете побачити все те, про що я говорив. Всім удачі, всім до побачення і не забувайтеся підписуватись на мій канал. Чекаємо, як завжди, на нові відео.
Добрый день, Леонид. Вот снимаю видео своего гранулятора. Вот то, что я говорил. Вот это вот, о чем мы речь вели, который имеет семь сантиметров ширины. Это, оказывается, насаживается на этот вал. Судя по тому, потому что вот здесь, вот сюда дальше есть какая-то шпонка еще, вот где я отверткой. Думаю, что это все снимается. Попробую разобрать его и посмотреть, что получится. Вот здесь сальник. Ну, уже понятно, это полуось, которая. Вот старая матрица и ролики. Ролики шириной имеют пять сантиметров. Э, здесь ролики другие. Я смотрю, что вот в процессе работы она вот грызла вот здесь и вот ходила по краю ролики. Скорее всего, раньше ролики были чуть меньше. И вот сейчас я смотрю, выработка по краю матрицы, и вот она себе место вот здесь делала.
Вот что вам еще показать. Попробую ее выбить и разобрать. Вот эту штуку. Она, походу, насаживается на вал. Вот пока все разберу, посмотрю. Добрый еще раз. Вот я его разобрал, но понять не могу. Выбить эту втулку отсюда у меня не получается почему-то. Хотя я ее уже и грел. И не знаю что, ставил. Ну, вот так, если смотреть, вот так, вот как будто и она насажена, но я не понимаю, почему она не выходит. Вот так посмотреть, как будто она насажена, понимаете, как будто есть. С этой стороны подшипник стоит. Не понимаю, почему я ее и так и грел уже, и, и нифига не вылазит, и все. Хоть, хоть ты тресни, блин. Не могу понять, почему она не хочет выходить.
Забув ще сказати одну річ, щоб не знімати окремим відео. Е, продовженні теми оцих запчастин, е, скажімо так, поки що вони в роботу не запустилися, окрім заготовки на матрицю. Але найближчим часом то все діло буде запущено. Е, що хочу сказати, тут, як вияснилося, все-таки стоїть двигун, електродвигун потужністю чотири кіловати, не п'ять з половиною кіловат, як заявляв виробник цього чуда. Е, тим не менше, не отримає цей гранулятор ролики, такі, як я ставлю на свою сто п'ятдесятку, він отримує фактично, фактично е, такі самі ролики, але вони будуть трішечки краще виготовлені і вони будуть мати все рівно трішечки більший діаметр. Це що стосовно цього, скажімо так, цього, цих запчастин. Е, наступні запчастини, дві сто двадцятки матриці буду робити. Є заготовки. І ще до нас приїхала, вірніше не приїхала, привезли земляки мої ось таку матричку. Здогадайтесь, чому вона до мене приїхала? Та тут і гадати нічого. Вона не робить якісної гранули. Тому і звернулися до мене, щоб я зробив матричку, яка буде робити якісну гранулу. Ось вже на неї є заготовочка.
Ось така матричка буде. Багато хто впізнає ці матриці. Ну, тим не менше. На що хотів ще звернути вашу увагу, є така думка, що отакі матриці, вірніше, отак, отаким макаром посверлені, вони довго не живуть, не витримують реставрацій і, і все інше. Живуть вони і витримують, і ходять, і довго, і нудно, якщо вони зроблені правильно. Навіть така матриця, якби її правильно зробити, то вона б давала якісну гранулу, і її б до мене не привезли. Ще раз хочу наголосити, як би ви матрицю не сверліли, чи так, чи так, узор не має значення. Від слова взагалі. Значення мають інші параметри. Ось такі справи. До нашого берега все прибиває, прибиває, а ми його все розгрібаємо і розгрібаємо. Не так швидко, як би хотілося, ну, тим не менше. Ми його розгрібаємо. Ще раз всім до побачення, всім пока. Не забуваємо підписуватися на мій канал. І як завжди чекаємо на нові відео.